Планета Гая – це живий організм, з якого народжуються всі його живі істоти і куди вони потрапляють після смерті. Її кров – це життєвий потік, потік енергії, який містить усі знання всіх істот, які коли-небудь жили на даній планеті. Саме в цьому світі відбуваються події серії ігор Final Fantasy сім. Всім привіт! Сьогодні я вам хотів трошки більше розповісти про історію даного світу. Дві тисячі років тому Гая була домом для давньої кочової групи людей під назвою Цетра, які могли спілкуватися з самою планетою. Одного разу інопланетянин, що змінює форму, врізався в північний континент, спричинивши величезну рану на поверхні Геї, яка згодом стала відомою як Північний кратер. Інопланетянин прийняв форму Цетра та обманом змусив їхніх близьких збити пильність. Він вводив свої клітини в Цетра, спотворюючи та псуючи їх, навіть перетворюючи на монстрів. Прибулець згодом знищив більшу частину Цетра, поки та невелика кількість, яка залишилася, не запечатала прибульця. Люди, гілка Цетра, які покинули свої кочові шляхи та побудували постійні поселення, здебільшого пережили лихо та стали домінуючою расою на Гаї. А Цетра, які зараз люди називають стародавніми, стали майже лише легендами. Єдиними ознаками їх існування були руїни, які зараз називаються містом стародавніх, яке знаходиться на північному континенті. Через деякий час планета зібрала та випустила масу духовної енергії навколо північного кратера, щоб залікувати рану. Оскільки більшість Цетра було вбито, їх було небагато, щоб вирощувати нове життя, і тому рана заживає повільно і все ще залишається після двох тисяч років після лиха. Але, але через те, що їх було небагато, щоб вирощувати нове життя, рана заживає доволі повільно і все ще залишається через дві тисячі років після лиха. Люди масово заселили Гаю. Колишній виробник зброї Shinra Electric Power Company, якою керує президент Шінра, знайшов спосіб використовувати життєвий потік Геї для створення енергії Мако. І люди побудували міста з реакторами Мако, такі як Мідгар на східному континенті. Збирання Мако висмоктує життєву силу з Гаї, і світ повільно помирає, а територія навколо Мідгара стає мертвою зоною.
Всупереч переконанням багатьох планетологів, Шінра стверджує, що енергія Мако є нескінченним ресурсом і доволі безпечним, що насправді є неправдою. У пошуках енергії Мако Шінра сподівається знайти легендарну землю обітовану за легендою Цетро, також вони полюють на залишки Цетра. Під час пошуків вони ексгумували запечатану інопланетну істоту та назвали її Дженова, вважаючи Дженову стародавнім. Шінра розпочали проект Дженова, щоб вивести людину зі здібностями Цетра, яка б і могла привести компанію до землі обітованої. Компанія виросла з простої корпорації до фактичного правителя світу і є єдиною державою, яка єдиною державою, яка продовжує протистояти Шінрі, був Вутай. Але після війни, о, після війни Шінра захопила територію Вутая та повністю контролює Гаю. Після завоювання Шін і Вутаю дві окремі загрози протистояли правління Шінра. Армія екотерористів Аваланш хоче знищити Шінру та вряту-, та врятувати планету від загрози, яку представляє енергія Мако. Командир Лавини Командир Аваланш, по-українськи просто Лавина, на ім'я Фухіто зраджує організацію та викликає монстра, відомого як Цирконіад. Група перебіжчиків Шінра з турків, таємний агент Шінра, перемагає Цирконіада в нетрях Мідгару. У той же час Генезис Рапсодис, член спецпідрозділу Шінри, солдат і дитина проекту Дженова, також втікає від Шінри та очолює армію своїх копій для боротьби з корпорацією та його колишніми друзями солдата у війні. Протягом всього цього Сефірот, син Дженови і найсильніший з усіх солдатів, божеволіє і руйнує місто Нібельхейм. Охоронець Шінра на ім'я Клауд Страйф спостерігає, як горить його рідне місто, і намагається протистояти Сефіроту. Охоронець Шінра на ім'я Клауд Страйф спостерігає, як горить його рідне місто, і протистоїть Сефіроту в місцевому реакторі Мако. Сефірот під час битви з Клаудом Сефірот потрапляє в життєвий потік і вважається мертвим. Через п'ять років після того, як він, як Сефірот зазнав Через п'ять років після того, як Сефірот зазнав поразки в Нібельхеймському реакторі, Сефірот повертається з живих, застосовуючи свою волю з потоку життя лайфстріму.
Захопивши тіло Дженову та примусивши її прийняти свою форму, Сефірот вбиває президента Шінри. Син президента Шінри, Руфус Шінра, змінив свого батька та вирушив за Сефіротом. Клауд Страйф і група його друзів слідують за Сефіротом навколо Гаї. Серед них і остання вціліла Шінри – Ейріт, Ейріс Гейнсборо. Ейріс, Ейріт, Гей... Айріс, Ейріс. В різних перекладах її ім'я звучить по-різному, но загалом у нас прийнято називати її Айріс з російського перекладу, а правильно з англійського перекладу буде все-таки Ейріс. Багато хто не розуміє цілей Сефірота протягом сюжету. Мета Сефірота полягає в тому, щоб викликати метеорит, який завдасть величезної рани планеті. В цей момент планета викличить величезну силу духу для того, щоб самозцілитися. І Сефірот якраз хоче і заволодіти цією силою, яку планета викликала для самозцілення. І на цьому я би хотів зупинитися, тому що далі йдуть події основної частини гри Final Fantasy сім, або вже йдуть початок подій Final Fantasy сім Rebirth, тобто другої частини ремейку. І тут потрібно уточнити для тих, хто не грав в оригінал і грав лише у ремейк. На цьому закінчується перша частина ремейку, тобто Final Fantasy сім Remake. Загалом наразі відомо, що буде три частини ремейку Final Fantasy сім. Наразі вийшло дві частини – Final Fantasy сім Remake та Final Fantasy сім Rebirth. Про третю ще невідомо. В оригіналі вихід з Мідгару – це буквально закінчення прологу, приблизно десять відсотків всієї гри. Якщо знати, що робити, він проходиться там буквально за кілька годин. І я би хотів закінчити це відео словами Сіда з оригінальної гри в момент, коли вони відправляються до космосу. Так, <laughs> хто, можливо, ще не грав в оригінал, трошечки вам проспойлерю. В кінці все-таки йдуть протягом сюжету, Клауд з компанією відправляються до космосу. Так. Ну що ж, перейдемо до слів Сіда. Я завжди думав, що ця планета така величезна, але дивлячись на неї з космосу, я зрозумів, що цей світ, він такий маленький. Ми просто пламаємо в темряві, відчуваємося такими безсилими. Крім того, у планеті гноїться Сефірот, як хвороба. Ось чому я кажу, що ця планета ще дитина, маленька хвора дитина, яка тремтить посеред цього величезного всесвіту. Хтось має її захистити, розумієш мене? І цей хтось – це ми.